Мої дорогісінькі, мої любі друзі, я повернулася вже до Польщі. Будемо з вами далі відповідати на ваші питання, будемо запитувати у рун, як буде складатися доля нашої неньки України, як буде складатися ситуація по всьому світу. Будемо з вами дуже багато спілкуватися, але перед цим я б хотіла би вам подякувати за таку неймовірну зустріч і неймовірну мою подорож. Я вважала, що вона буде дуже складною, і подорож і виявилася, мабуть, довжиною в життя. Тому що було все, все було в цій подорожі. І життя, життєствердження, і смерть, і смуток, і горе, і радості, і зустрічі, і віра, і надія, і ви мої неймовірні, мої сильні, мої міцні, мої незламні. Як саме життя, от така була в мене подорож. Все було в ній. І горе, і радість, і зустрічі. І я вдячна за кожну хвилину цієї подорожі. Всім моїм рідненьким, моїм золотеньким, моїм діточкам, моєму братику, моїм рідним прирідним людям. Я вдячна моїм друзям, я вдячна кожному з вас, нашим волонтерам, з котрими зустрічалася, кожному з вас. Ви робите неймовірну, неймовірну справу. Ви вирішуєте такі питання, котрі не можуть вирішити багато хто в світі, бо ви неймовірні, ви самі сильні, ви самі, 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 самі найкращі в мене. Тому я не жалкую ні про єдину хвилинку своєї подорожі. Я обіймаю вас всіх, всім серцем. Я обіймаю і вдячую, вдячую за вашу силу, низький уклін вам за вашу міць, низький уклін вам за вашу мужність, за вашу незламність, за вашу віру. І тільки так і ніяк інакше. Тільки так ми і переможемо. А переможемо ми обов'язково, 100%. Це так воно і є. Амінь. Нехай буде так. Обіймаю вас, всім серцем обіймаю і наголошую, насолоджуйтеся кожною хвилиною вашого життя. Насолоджуйтеся, воно безцінне, воно нескінченне, воно неймовірне. Тому цінуйте, не зосереджуйтеся тільки на страху, не зосереджуйтеся на ненависті, не зосереджуйтеся тільки на смутку. Ні, дивіться, кожний день нам дає новий шанс, нове життя. А наші любі ЗСУ нам цьому допомагають. Вони нам дарують кожний день, кожний шанс. Вони дарують нам віру, вони дарують нам надію і вони дарують нам свої серця, наповнені любов'ю до нашої України, наповнені любов'ю до кожного з нас, а тому будемо разом, разом наближати перемогу. Тільки разом. Я вас обіймаю.